Ну, у нас щоденно для розмінування виходить від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти груп розмінування, це різних відомств. Крім цього, залучаються оператори протимінної діяльності. Зараз працює три неурядових організації. Найбільша з операторів – це у нас HALO Trust. У неї найбільше груп, в неї шість груп працює на Херсонській області.
HALO Trust has been in Ukraine since twenty sixteen, where we were operating out of Kramatorsk in the Donetsk-Luhansk region. At that stage, we had four hundred uh, deminers in our organization, but since the full-scale invasion, we've relocated from Kramatorsk to the north, where we have our base in Brovary. So, as I said, we've been demining in Ukraine now since twenty sixteen. And the tasking for this is very much we work in close coordination with the Ministry of Defence and the National Mine Action Coordination Centre. Um, they inform us where we should be working, and then we also do our local prioritisation with the local authorities in the oblasts and the administrative regions that we're working in.
Оператор протимінної діяльності, у них більше техніки сучасної. Перед тим, як почати розмінувати, вони заходять і ділять територію, яку необхідно очищати на підставі їхніх звітів нетехнічного обстеження. Ми розблоковуємо території, на які нема потреби заводити підрозділи розмінування. Це теж велика робота. Відповідно, якщо територія розблокована, зразу сільхозпідприємства починають їх обробляти, засівати.
Участок Безім'янна два, тут загроза П М Н два підтверджена, Т М шістдесят два М, Т М шістдесят два П три не підтверджена.
Там, де я проживаю, це населений пункт, попали під окупацію. І після того, як нас вже звільнили, я вийшла на свою роботу і зрозуміла, що вона, на жаль, більше не для мене. Вона мені також подобалась, але вже вона не для мене. Мені хотілося чогось більшого, мені хотілося якось після того, що ми пережили, допомагати країні.
І я обрала собі професію демінер. Вибір професії був за двома критеріями для мене. Насамперед, дуже гарне ставлення в HALO Trust до жінок і до жінок з дітьми. Вважаю, що ця професія дуже корисна зараз для суспільства. Ми всі дуже очікуємо на перемогу і хочемо жити безпечно на своїй землі.